Так, в мене пролунав сигнал, був досить глибоко. Будемо дивитися. О, я вже бачу. Я вже бачу, друзі, що це монетка в патині. Сигнал високий. Будемо протирати. Ось вона так виглядає, так як вона мені випала із землі. Шайба така досить велика. Так, що ми тут бачимо? Мідна монета. Схоже, що це Франц Йосиф. Період тисяча сімсотий рік монета. Син Марії Терези. Монета повинна бути кінець сімсотих років. Так і є. Це у нас є Ейнкрейцер, тисяча сімсот дев'яностий рік. Ось такий стан, ще досить читаємий. Гарна монета, друзі. І так, ось ця монетка, друзі. Поклав на рукавицю. Ямку ще не закопав. Почав продзвонювати. Є ще один сигнал, друзі. У метрі від ямки. Спробуємо зараз викопати його.
Так, сигнал глибокий. Так, викопали. Будемо дивитися. Сигнал викопав. Будемо шукати. Друзі, бачу. Бачу, друзі, монетка. Друга монетка досить товста. Це, це вже швидше за все буде Марія Тереза. Досить поширені в нас монетки, як знахідка. Стан, як бачите, також у патині. Так, зелена, мідна. Спробую трішки обтерти рукавиці. Занадто пісок. Так, велика шайба, дивимося. Так, протираємо. Також мідна. Ну, силует я вже впізнаю, що це є. Ось, друзі, вона сама. Марія Тереза. Австрійська імперія. Це також Ейнкрейцер тисяча сімсот шістдесят третій рік. Ось так, друзі. Дві монетки вже. І всі сімсотий рік, друзі. Ось ця вже підсохла. Це Франц, це Марія Тереза. Ось, друзі, Австрійська імперія. Ось такі монетки.
Маю черговий хороший сигнал. Друзі, дивимося. Ось такий. Досить високий. Показую. Зелена патина. Швидше за все, що мідна монетка. Стан будемо дивитися зараз. Не видно, друзі, треба почистити і включуся. Так, друзі, показую, ось ця монетка. Один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Кладу її ось тут на рукавицю. Почав продзвонювати, був досить глибокий сигнал, який бив на метал. І я його викопав. Так. Ось він лежить поверхневий. Ось, видно. Так вона випала. Ну, глибина, мушу сказати, що досить порядна. Це півтора штика буде близько моїх. Дивимося. Ось так вона випала із глибини. Била. Є якась ржавчина, тому вона била так на метал. Залипша. Спробуємо її зараз протерти і подивимося, що це може бути. Ну, це однозначно, що це мідь Австрійська імперія. Я її трішки зараз почищу. Так, почистив цю монетку, як завжди, показую. Це також виявився один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Ось такі дві монетки були разом.
Ну, а ми продовжуємо наші пошуки. Так, показував я дві монетки, почав продзвонювати. Почав продзвонювати, друзі, є ще сигнал. Глибокий. У мене на максималках металошукач настроєний. Будемо викопувати зараз. Досить глибока ямка. Так, витягнули. Витягнули. Ось є, друзі. Оце вже товста. Так, ось ці дві. Третя. Гаманець, друзі. Австрійський гаманець. Протираємо, як завжди, разом. Так, друзі, це я бачу, що це є. Що це є Ейнкрейцер буде. Монета. Великими буквами. Ось на горі видно. Протру, зараз покажу. Так, я трішки цю монетку протер, як зміг. Це є Ейнкрейцер. Не зовсім добре видно, глибина та і вже і вік. тисяча вісімсот шістнадцятий рік, друзі. Ось така монетка. Ось так добре видно. тисяча вісімсот шістнадцятий Ейнкрейцер. Ось такі, друзі. Три монетки, маленький гаманець у мене. Так, друзі, зарано я поспішив, думав, що це вже все. Ось три монетки. Три монетки. Пролунав черговий сигнал, який бив на метал, глибоко був. Дивимося, ось вона лежить. Я вже її витягнув, але ще не чистив. Це також мідь, також патині.
Так, будемо зараз дивитися, протирати. Це, друзі, гаманець однозначно по Австрії. Ця тоненька є. Воно мідна. Патина зелена. Так, важко щось наразі зараз побачити. Мушу протерти, ми я включуся зараз. Так, почистив я цю четверту монетку. На жаль, зараз не видно, що, що це було. Но за розміром маленька монетка. Не можу сказати. Ось таких чотири монетки, друзі. Не сподівався, що такий гаманець сьогодні буде. Ну, звичайно, я зараз ще буду пробивати цю, це місце. Бо кожен раз витягую і думаю, що остання. Вже чотири.